Третій рік поспіль дев'ятнадцятого січня береги річки Латориці стають по-незвичному велелюдними. На набережній зібрались сотні людей, аби долучитися до освячення хрещенської води. Чин великої агіасми звершив керуючий Мукачівською православною єпархією митрополит Феодор. Після триразового занурення Христа у води, супроводжуваного уставними молитвами, усі охочі змогли зануритися в освячені крижані води річки. За словами духовних отців, купання у воді – звичай не стільки церковний, як народний, набутий віками. Утім, кажуть, молитви, які зачитують під час чину освячення водоймищ, під дією божественної благодаті, сповнюють їх цілющими властивостями для душі і тіла.
По благочестивому древньому обичаю люди після занурення Христа архієреєм чи священником в води, в контексті сьогоднішньої тільки що події, яка відбулася в води річки Латориці, яка зараз іменується духовно, звичайно, що Йорданом, багато людей, десятки людей, більше сотні, я бачу, людей погружаються в священні води нашої річки для зцілення душевного і тілесного. Кожна людина вам розкаже про те, що наскільки це духовно високо, наскільки це духовну втіху людина таку получає, благодать Божу. Вона виходить з тої води, якби заново родилася.
Модна тенденція або ж крок до початку духовного відродження. Кожен, хто занурюється, вирішує сам. Аби не позбавляти церковне свято глибинного змісту, потрібно не забувати й про внутрішні зміни. Інакше формальне пірнання в ополонки нічим не відрізниться від звичайного купання.
Так Бог приказав.
Красота! Це дає натхнення на життя.
Це був якийсь такий адреналін, що це просто не можна переказати емоції.
Це ми перші.
Перший раз прийшли, ну дуже круто.
А я пробую вперше. У мене сьогодні зранку боліла голова, я подумала, може пройде. І, в принципі, я вже зараз і не відчуваю зовсім свою голову. Тому, в принципі, раджу для оздоровлення.